Вітаю, друзі, у другій частині майстер-класу на цю сумочку. І щиро дякую за ваші відгуки та коментарі до першої частини. Сьогодні додамо деталі, коротку ручку та шкіряний клапан з кнопкою, щоб сумочка стала завершеною і готовою до ваших осінніх прогулянок.
Зараз виміряємо, де нам треба прикріпити клапан. Наш клапан має ширину 10 см. Це в мене буде зворотня сторона. Я вирішила, що прикріплювати буду десь близько до краю. Це в мене 1, 2, 3. Ну, на четвертому рядочку я вже собі петельку витягнула, ми будемо гачком прив'язувати, оскільки клапан має отвори готові. Довжина цього рядочка 14 см, мінус 10 – 4 см. Отже, по 2 см з кожного боку відступаємо. Моя петелька витягнута на довжину 2 см від цього шва. Для прикріплювання клапана я взяла тонший гачок 3 мм. Ось так. Ця робота буде трошки складна, але ми мусимо це зробити. Вставляємо гачок в отвір. Захоплюємо петельку, яку ми зробили, і протягуємо нашу петельку крізь цю, яку ми зробили. Підтягуємо. Потім ми цей крайчик нитки закріпимо щільніше. Витягуємо на потрібну довжину, знову вставляємо в отвір гачок, дивимося, щоб у нас все рівненько було. Повертаємо і дивимося, щоб ми вкололи гачок в тому ж рядочку, бачите, під косичкою. Захоплюємо ниточку і протягуємо її сюди. Ось бачимо. Дивіться, навіть так співпадає, що через кожні дві петельки ми вставляємо гачок. Знову під цю косичку. Не знаю, чи вам гарно видно, щоб якось вам показати, <clears throat> як точніше.
Напевно, як прив'язувати оцей клапан. Бачите, знову пропускаю дві петельки і через дві петельки вколюю гачок.
І зараз, коли я закінчу, покажу вам. Останню петельку я зробила. Тоді за краєм клапана пропускаю гачок. Дивлюся, чи добре. Добре. Ось так це виглядає. Зараз ми витягнемо цю ниточку і опустимо її на зворотній бік. Дивимося, чи рівно у нас ця справа вийшла. Угу. Далі покажу, як пришивати ось цю кнопочку. Тут потрібна буде вже тоненька ниточка. Я буду брати нитку муліне. Тепер дивимося, як пришивати кнопочку саму. І тут нам потрібно вставити булавочку. І тепер треба відкрити. Цей клапан у нас залишається тут. Закріплюємо ще 4 булавочками.
В такому положенні будемо пришивати нашу кнопочку.
Ось так, дівчатка, виглядає пришивання кнопочки. Взяла ниточку світленьку в тон до отієї, що на клапані. Тепер, бачите, прошиваю спочатку через одну.
Потім заповнюю пропущені проміжки, щоб імітувати машинну строчку.
Більше показувати, думаю, немає потреби. Усі і так вміють гарно шити. Ви ж у мене рукодільниці. Так, все, клапан пришитий. Тепер будемо з вами в'язати ручку. Наступний етап. В'яжемо ручку, вводжу гачок в кільце, витягую петельку. Будемо в'язати 5 стовпчиків без накиду. І одна повітряна петля. Повертаємо в'язання. Ниточку далі ховаємо під в'язання, ось цю. В'яжемо 5 стовпчиків без накиду за задні дужки косички. І п'ятий стовпчик ми маємо витягнути з цієї перемички. Тут дуже тісно, тому скористаюся меншим гачечком.
Перерахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Так, одна повітряна петля. І повертаємо знову нашу сумочку, будемо її так крутити. Тепер хочу вам показати. Бачимо, що тут косичка цього ряду і під нею дужка косички попереднього ряду. Ми будемо в'язати, вставляючи гачок в обидві ці дужки. Вони знаходяться одна навпроти одної. Одна, ось, дві, три, чотири. Оцей хвостик будемо також під в'язання ще ховати, поки не заховаємо. Отже, вставляємо в першу дужку і в дужку навпроти цієї петлі, але попереднього ряду. Ось так. І тоді дві петлі разом. Наступна ось ця дужка, два, третій, четверта петелька, відсуваємо ось цю перемичку бокову, бо вона теж ховається. Вставляємо в неї і у дужечку попереднього ряду. 1, 2, 3, 4. І п'яту петельку витягуємо з перемички. Повітряної петлі не треба робити тепер. І повертаємо на іншу сторону.
Коли пров'яжу частину ручки, покажу вам ще раз в'язку.
Ось я трошки пров'язала, подивіться тільки, як гарно виглядає наша ручка. Вона досить цупкенька і товста. Ось так. Ну, половину я майже зв'язала, я її буду робити коротенькою, як я вже казала. І чим вона ще дуже добра, вона не розтягуватиметься, що дуже важливо при носінні.
Зараз покажу ще кілька рядочків нашої в'язки.
Отже, вставляємо в одну дужечку і навпроти дужечка попереднього ряду. Пров'язуємо їх разом і ще раз дві петлі разом. Так, ми пров'язуємо 4 петельки і п'яту ми пров'язуємо з цих двох перемичок.
Повітряної петлі не робимо. Завершуємо в'язання ручки. Останній ряд покажу, як робимо, і тоді пришиваємо її до кілечка. Отже, останній ряд в'яжемо, як ми в'язали, захоплюючи петельку цього ряду і попереднього, але будемо в'язати з'єднувальними стовпчиками. Протягуємо через ці дві петельки і одразу через петлю на гачку. Знову захоплюємо ці дві петельки, пров'язуємо їх і протягуємо цю петельку через петлю на гачку. Остання петелька з перемичок витягуємо і через петлю на гачку. Так, повітряна петля. І будемо витягувати ниточку, відріжемо та будемо пришивати нашу ручку. Так, я зв'язала ручку, довжина її 20 см, я поміряла. Переконаємося. Думаю, що буде достатньо для короткої ручки. Будемо пришивати. Думаю, що будемо зачіпати її за кільце і ось вставляти голочку в ті проміжки. Так, останній стібок пропускаємо ось в цю перемичку. І нам треба пропустити ниточку крізь поміж ті всі петельки. Це як би важко не було, але мусимо це зробити, щоб трошки стягнути її. Щось мені хочеться ще один стібок зробити сюди і тоді ховати нитку під в'язання.
Ниточку заховаємо під в'язання, тут подвійне в'язання, вона легко там заховається. Так.
Ось і готова наша сумочка, стильна, компактна, але містка. Якщо зв'язали свою сумочку, поділіться враженнями в коментарях. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові майстер-класи. Дякую, що в'язали зі мною. До зустрічі в наступних відео.